Вітаю, вітаю, народ! Вчора був хороший день, наробився. Я в таких випадках згадую, колись моя мама виписувала журнал «Радянська жінка». І один раз там була стаття, якась така пані городська написала: «Хочу втомлюватися». От. <laughs> Дуже в селі з того сміялися, з тієї статті, носили по сусідах, <laughs> показували, кажуть: «Дивіться, що городські пишуть, хочу втомлюватися». <laughs> Але щось так мені воно закарбувалося в голові. <laughs> І оце згадую, коли так, знаєте, добре нароблюся і прийду додому до хати, і так чую, втомився так, капець, тако тільки, аби там ще дійшов до хати, помився, ліг в ліжко і тако лежу, як кажу, снопиком. Не хочеться ворушитися. Ото то клас. От, ну, може, то якась дурість, я не знаю. Но люблю так наробитися добре. Ну, але вже з роками є побочний ефект, коли добре наробишся. Те болить, се болить, те крутить, те корчить. Так не люблю. От. І вже майже кожен раз так буває, що як наробишся, то потім все болить. Не все, а щось болить, слава Богу. А потім ранком з ліжка не можеш встати, на четвереньках розходишся по хаті. От. Але от є така дурна, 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 як то кажуть, подобайка. Люблю наробитися так добряче. Так добре-добре, знаєте, наробитися. От. То друга жінка так казала. Прийду десь ввечері додому. «Ну що, — каже, — наробився так, як любиш?» <laughs> Я кажу: «Да, так наробився, капець, отако». Добре, бувайте здоровенькі. Всього вам хорошого, щоб ваша робота вам приносила задоволення, бажані кошти. Хто хоче втомлюватися, щоб втомлювався, хто не хоче, хай не втомлюється, аби тільки нічого не боліло. Всього вам доброго.